Мої вітання усім моїм підписникам і гостям мого каналу. Попереднє відео я вам зняла, показала, що куплений в мене був буряк в магазині АТБ. Я його відварила, бачите, на грубій терці потерла. Потерла чесничок, мало в мене зовсім його було, і використала свій часник, отакий я вам колись показувала, що я його настоювала в спеціях в оливковій олії. От на такі випадки він завжди знадобиться. Буду заправляти цей салатик майонезом. От можна сметаною заправляти, можна олійкою. Ну, я вирішила на цей раз майонезом. І тепер гарно-гарно перемішаю. От. Потім покажу, що ще додаю до цього салату. Взагалі-то цей салат дуже смачний, коли в нього додаєш орішки грецькі. От. Дуже-дуже смачний. І чорнослив. Я салатик перемішала, сіль не додавала. Хочу, щоб він був ніжний. А ви можете додати сіль, перець. Поверх, бачите, в мене тут кунжутик є. Отак. Це для вас, для презентації. Ну і ви знаєте, що кунжут дуже корисний. Так. Так. І я дістала з пакетику журавлину. Раз немає чорнослива і оріхів, отак я буду споживати такий салатик. От журавлинка моя замовляла до Пасхи. Терла буряк і руки, <laughs> люди добрі, вон окрасилися в колір буряковий. Так, це з'їм. Буде смачно. От такий легенький, простенький салатик я сьогодні приготувала. Планую рис відварити на обід. І буде дуже смачно і ситно. Знаю, багато є рецептів, що додають і твердий сир потертий, і горошок, і оселедець. Це теж дуже смачно. Ну, журавлиною теж буде смачно. Дякую всім, хто дивився це моє відео. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, любові і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. Готуйте салатики з бурячком. Це смачно і корисно.